Доброго ранку, мої любі малята! Я рада вас всіх вітати! Сьогодні у нас з вами заняття з формування фонематичної сторони мовлення, і ми продовжуємо знайомитися з новими звуками. А з яким звуком ми познайомимось сьогодні, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно.
В клітці маленькій цей звір живе, зерна та насіння постійно гризе. Вдень він спокійно спить, вночі бігає, шарудить. Хто це, діти, здогадались? Це хом'як.
Так, діти, це хом'як. До речі, його ім'я Хома. Діти, а тепер давайте з вами подумаємо. Слово хом'як, Хома. Що ж спільного в цих двох словах? Я вам підкажу. В цих словах є один звук. Звук Х. Він на початку слова. Хом'як. Хома. Тож сьогодні ми з вами познайомимося із звуком Х. А спочатку давайте виконаємо артикуляційну гімнастику. Артикуляційна гімнастика разом із жирафчиком Журою. Перша наша вправа – бегемотик. Відкриваємо ротик, як бегемотик. Повторюйте зі мною разом. Наступна наша вправа – гойдалка. Язичок торкається верхніх та нижніх зубів. Повторюйте зі мною. Наступна вправа – гребінець. Нам потрібно розчесати наш язичок верхніми зубками. Спробуємо разом з нами. А тепер в іншу сторону.
Молодці, малята! Наступна наша вправа – голочка. Нам потрібно зробити язичок вузьким та утримувати його. Спробуємо разом з нами. Наступна вправа – лопаточка. Покладемо язичок на нижню губу відпочивати та потримаємо його. Наступна наша вправа – кішка сердиться. Нам потрібно язичок поставити за нижні зубки та витягувати вперед. Спробуємо разом з нами. І остання наша вправа – парканчик. Нам потрібно з вами язичок заховати за зубки та усміхнутися, показати свої зубки. Спробуємо разом з нами. Спочатку я пропоную вам переглянути артикуляцію звука Х. А далі ми з вами разом спробуємо перед дзеркальцем.
При артикуляції звука Х губи і зуби розімкнуті у вільному положенні. Кінчик язика опущений і відсунутий від нижніх різців. Задня частина спинки язика піднята гіркою та утворює щілину з м'яким піднебінням. Голосові зв'язки розімкнені.
Діти, давайте з вами спробуємо вимовити звук Х. Для цього вам знадобиться дзеркальце. Повторюйте разом зі мною перед дзеркальцем. При вимові звука Х губи та зуби знаходяться у вільному положенні. Язичок відтягнутий назад від нижніх різців. Задня частина спинки язика піднята до м'якого піднебіння.
Утворюється звук Х. Спробуємо. Х, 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 Х. Обов'язково язичок відтягуємо назад. Х, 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 Х. У вас вийшло? У мене також. Діти, скажіть, чи відчуваєте ви перешкоду при вимові звука Х? Так, відчуваємо. Цю перешкоду створює нам язичок. А коли у нас є перешкода, це який звук? Голосний чи приголосний? Молодці! Це приголосний звук, тому що є перешкода. Приголосні звуки ми позначаємо однією рисочкою. Звук Х – це глухий звук. Звук Х може бути не тільки твердим, може бути і м'яким. Хі, хі. Чим же вони відрізняються за артикуляцією? Зараз я вам поясню, не кладіть дзеркальця. Артикуляція м'якого звука хі відрізняється від твердого тільки тим, що при вимові м'якого звука хі язичок за нижніми зубами хі. При вимові твердого звука язичок відтягуємо до піднебіння х. Спробуйте самостійно перед дзеркальцем.
А наше з вами заняття завершується. Діти, скажіть, будь ласка, з яким звуком ми сьогодні познайомились? Із звуком Х. Молодці! А яким може бути звук Х? Твердим та м'яким. Молодці! До побачення!